Сьогодні почнемо прогулянку однією з центральних і найдавніших вулиць Чернівців, яка не так часто заслуговувала на увагу з боку дослідників чи краєзнавців. Це вулиця 28 червня. Документи засвідчують, що в 1832 році тут було виділено ґрунт для прокладання вулиці від Темниці до Єпископської вулиці. Отже, цього року їй рівно 190 років. На прочитання саме цієї вулиці надихнула знана і шановна мистецтвознавиця пані Тетяна Дугаєва, коли досліджувала творчість відомого чернівецького маляра православної митрополії Євгена Максимовича, який саме тут мешкав. Аби прочитати і відчути її, на допомогу я запросила дуже небайдужу мешканку цієї вулиці, відому виконавицю пані Ларису Білову. Аби було легше досліджувати мешканців, дуже посутньо допоміг син пані Лариси Олександр, який давно мешкає в далекій Іспанії, але ж то не буває колишніх чернівчан. Ось так склалися докупки всі пазли. Звісно, що ці пошуки не претендують на вичерпні, і чернівчани, які мешкали колись або живуть тут сьогодні, мають що згадати, вписати свої сторіночки з історії цієї вулиці та її достойних мешканців. І, звісно, суттєво доповнити цю розвідку. Отже, вулиця науковців, митців та ділових людей. Назва вулиці мінялася 4 рази, тобто на її назві цілковито відображена зміна історичних епох. Вона з'єднувала новостворений центр міста, район площі Ринок, із правобережною Припрутською дорогою. Назву отримала після відвідин Чернівців цісарем Францом І, Франценгассем. 15 вересня далекого 1880 року в Чернівцях відбулася подія, про яку писали всі газети Європи. І, мабуть, не тільки. Згадували про Черновіц по всіх, навіть маленьких містечках та селах Великої Австро-Угорської імперії. Адже цього дня до нашого міста прибув з візитом імператор Франц Йосиф І. А взагалі так виходить, що осінь для чернівців дуже важлива і знакова пора року. Бо ясніший цісар два рази приїжджав саме восени. Місто святкує своє храмове свято в перші дні жовтня, театр відкрито 3 жовтня, багато інших споруд приурочено до цієї дати. І, звісно, що така важлива подія для нашого міста, як відкриття університету, також відбулася в перші дні жовтня. От і ми прогуляємося цією вулицею восени, хай це буде дарунком місту і, звісно, всім небайдужим чернівчанам та тим, хто відкрив собі це скромне, але таємниче і прицікаве місто. З кінця 1918 року Вулиця мала назву 11 листопада, 11 новембра. В цей день румунські війська зайняли Чернівці. Пізніше, вже за традицією, її назвали 28 червня, оскільки в цей день у 40-му році радянські війська увійшли до міста. Під такою назвою, що отримала нове обґрунтування, вулиця залишилась донині. В незалежній Україні в день 28 червня 96-го року було прийнято Конституцію України. Зараз ведеться підготовка, аби вулиця називалася Конституційна. Це дуже гідна назва. Заради справедливості потрібно сказати, що вона не названа на честь Дня Конституції, і не варто обманювати нашу молодь і прив'язувати дату до України. Хоча зрозуміло, що чернівчани ще довго будуть за звичкою називати вулицею 28 червня, так як після війни її ще довго називали вулиця 11 листопада або Франценгассе. На цій вулиці жили чернівчани, які, власне, творили місто своєю працею. Тут проживали викладачі університету, гімназій, ліцеїв і народних шкіл, митрополити, підприємці, службовці, працівники всіх висококваліфікованих робітничих професій та інші досить заможні жителі міста. Позаяк тут поруч знаходились найважливіші навчальні установи того часу. Тому вона завжди знаходилася під пильним оком магістрату. На сьогодні 15 споруд належать до пам'яток архітектури місцевого значення.